Страшилки – це чудово, але чи є у когось хороші, справжні, моторошні історії? Кілька років тому моєму братові щоночі дзвонили на мобільний телефон близько о 2-3 ночі. Він відповідав кожного разу, і це був пекельний звук, як статика, змішана з криками. Через місяць він змінив номер телефону, і це припинилося. Потім через тиждень або близько того це почалося знову. Той самий шум, у той самий час. Нарешті одного дня він вирішив перезвонити. Це був старий чоловік, який не мав жодного уявлення, про що він говорив. Але дзвінки не припинялися. Якщо він не відповідав, він дзвонив ще кілька разів. Жодних повідомлень не залишали. Він вирішив сказати до біса це все. Розірвав контракт зі своєю телефонною компанією, перейшов на нову, а потім отримав ще один новий номер. Як ви вже здогадалися, крикущі статичні дзвінки продовжилися після невеликої перерви. До цього часу він боявся кожної ночі. Він не знав, чому це відбувається. Він набрав номер ще раз, і йому відповіла інша людина. Приблизно в цей час він втратив роботу і телефон. Звичайно, дзвінки припинилися. Його телефон був відключений. Одного разу мама попросила мене послухати дивне повідомлення, яке вона отримала на наш домашній телефон. Це був статичний крик. Ми показали братові, і він злякався. Він знову набрав номер, і там було сказано, що цього разу номер відключений. Після цього все припинилося. Це сталося з моєю подругою, вона розповіла мені про це рік тому. Назвемо її Міджі. Міджі трохи за 20, вона працює репетитором англійської мови в Південній Кореї. Одного вечора, кілька років тому, вона займалася зі старшокласником. Вони засиділися на уроках допізна, а автобуси перестали ходити. Оскільки до його дому було далеко, хлопець запитав, чи може він переночувати в неї на підлозі, а наступного ранку поїхати першим автобусом. Міджі дуже не хотіла цього робити, адже запрошувати до себе на ніч студента-підлітка було не найкращою ідеєю. Але він благав її, і врешті-решт вона погодилася. Вони повернулися до її однокімнатної квартири, вона лягла в ліжко, а він розстелив ковдру на підлозі, і вони обидва заснули. Через кілька годин, десь о 2 годині ночі, хлопчик розбудив Міджі. «Я дуже голодний», – каже він, – «давай підемо поїмо». Міджі розплющує очі і здивовано дивиться на нього. «Поїсти? Зараз, зараз 2 година ночі, повертайся в ліжко». Але студент наполягає. «Ні, я такий голодний, давай поїмо зараз». Вона каже йому, що на кухні є рамен і він може приготувати собі щось. Це його не задовольняє, він не хоче рамен. Далі по дорозі є цілодобовий ресторан, ходімо туди.
Врешті-решт, після кількох хвилин вмовлянь, хлопець вмовляє Міджі піти з ним до ресторану. Вони виходять з квартири і прямують на вулицю. Щойно вони опинилися на вулиці, хлопець звертається до Міджі і каже: «Я не голодний. Я прокинувся серед ночі і заглянув під твоє ліжко. Там спить чоловік». Вони викликають поліцію і з'ясовують, що бездомний чоловік жив у квартирі Міджі і спав під її ліжком більше 2 місяців. Хлопчик бачив його тільки тому, що він лежав на підлозі, тому мав гарний огляд під ліжком. Поліція заарештувала чоловіка і, на щастя, не було ніяких інших проблем. Але це, безумовно, найстрашніша річ, яка коли-небудь траплялася з кимось, кого я знаю. Мій дідусь помер минулого року, коли моєму синові було десь рік. Ми вечеряли всією сім'єю щоп'ятниці ввечері, тож мій син бачив його кілька разів. Дідусь був дуже тихою, гордою людиною, але коли він думав, що він один або його ніхто не бачить, він корчив дурнуваті обличчя, щоб розсмішити мого сина. Через кілька ночей після його похорону мій син, який любив заповзати до нас у ліжко посеред ночі, почав нестримно сміятися десь о 2-й годині ночі. Я встаю з ліжка, щоб подивитися, що відбувається, і бачу, що мій син сидить посеред вітальні в темряві і сміється. Я запитую: «Привіт, друже, що ти робиш?» На що він відповів: «Тату, смішно». Я чомусь трохи занервував і пішов за ним, щоб забрати його і віднести в нашу кімнату на решту ночі. І коли я забираю його, він каже: «Бувай, тату», і посилає поцілунок абсолютно в нікуди. Кілька тижнів тому ми з моєю дівчиною спали разом. Коли я прокинувся від того, що вона запитала: «Що ти робиш?» Вона іноді розмовляє уві сні, але це звучало так зв'язно і терміново, що я прокинувся і запитав, про що вона говорить. Потім вона прокинулася і сказала, що їй здалося, мов бачила когось в кінці ліжка. Думаючи, що це був просто сон або напівсонна галюцинація, ми не звернули на це уваги і повернулися до сну. Приблизно через годину я прокинувся і побачив, що хтось стоїть на ліжку, загорнувшись у простирадло і скрутившись до шиї. Я не знав, що робити, але перше, що вирвалося в мене з рота, було: «Що ти робиш?» Потім мене розбудила моя дівчина, мені приснилося те саме, що й їй, і я сказав те саме. Я знаю, що це навіювання чи щось таке, але чорт забирай. Коли я був у 8 класі, я поїхав у шкільну поїздку, яка називалася «Тур по Луїзіані». Це була поїздка по визначних пам'ятках півдня Луїзіани. Одним з місць, куди ми поїхали, була плантація Міртлз, яка вважається одним з найбільш населених привидами місць в країні.
Існує багато історій про це місце, але в якийсь момент ми стояли в кімнаті, і гід про щось говорив, я не пам'ятаю про що саме. Я стою там і починаю чути звук, схожий на те, якби хтось бив по клавішах піаніно. Після того, як я почув це кілька разів, я почав озиратися, щоб знайти джерело шуму. Піаніно там не було, але звук продовжувався. Тоді я запитав своїх друзів, які стояли поруч, чи не чули вони це. Вони відповіли, що ні. Потім я знову почув гру на піаніно. Тому запитав їх ще раз, чи не чують вони це. Їм здалося, що я збожеволів. Тож я знову почав роззиратися по кімнаті. Всі дивилися на гіда, окрім однієї жінки. Вона перехопила мій погляд і вказала на мене, а потім на своє вухо запитальним поглядом. Я зрозумів, що вона питає, чи я теж це чув, і кивнув. У цей момент екскурсовод почав розповідати історію про солдата, який там загинув, і про те, що він грав на піаніно, і багато гостей повідомляли, що чули, як він грав вночі. Я, чесно кажучи, не знав, що думати і, мабуть, не знаю досі. Я поговорив з жінкою, коли ми всі виходили з кімнати, і вона чула те ж саме, що й я, але її чоловік і син не чули цього. Я працюю на плантації Міртлс і маю багато подібних історій та подій, про які мені розповідають відвідувачі. Найстрашніша з них, на мою думку, полягає в тому, що на плантації можна спати, як у готелі типу, ліжко та сніданок. У нас є кімната, заповнена цими моторошними керамічними ляльками, але є одна лялька, яка була однією з найулюбленіших у дітей і завжди лежала з нею у ліжку вночі. Пізніше дитина померла, а лялька залишилася з нею на ліжку. Коли ми почали приймати гостей у Міртлс, ми залишили ляльку на ліжку в пам'ять про дитину. Першої ночі, коли хтось спав у кімнаті, він переклав ляльку, щоб йому було зручніше. Вранці лялька знову опинилася на ліжку з руками на горлі гостя. Він вийшов обурений, звинувачуючи нас у тому, що ми щось зробили в його кімнаті. Тієї ночі до його кімнати взагалі ніхто не входив і не виходив. Наступний гість також пересунув ляльку. І коли він спав, то почув постукування по дерев'яній підлозі. Прокинувшись, він помітив, що лялька лежить на підлозі, звідки доносився звук. Лялька кожного разу повертається на своє місце. Приблизно через пару тижнів після мого народження помер найкращий друг мого тата Джим. Вони були дуже близькі, і одним з останніх його бажань було потримати мене на руках перед смертю. Його бажання здійснилося, і через деякий час після цього його не стало.
Перенесемося на 7 років вперед. Зараз я щаслива 7-річна дитина з 5-річним братом і нещодавно народженою сестрою. Одного разу зазвонив телефон, і оскільки мами не було вдома, а тато був у ванній, я подумав, що його проігнорують, оскільки ми діти були ще занадто малі, щоб відповідати на дзвінки. Не було індикатора дзвінка, і ми не знали, чи це буде незнайомець. Але мій брат порушив правила і відповів «Алло». У цей момент мій тато вийшов з ванної кімнати і попросив мого брата передати йому телефон. Той ігнорує його і продовжує слухати, хто б не говорив. Перш ніж тато встиг запитати вдруге, брат кладе слухавку, дивиться на нього і каже: «Джим передає привіт». І він сумує за Skynova, а потім повертається до гри. Я до цих пір ясно пам'ятаю шок на обличчі свого батька. Мати моєї дружини померла у 2003 році від раку. Після похорону сім'я і друзі зібралися в її будинку, щоб провести її в останню подорож. Зустріч затягнулася до пізнього вечора. Моєму синові, якому на той час було 3 роки, потрібно було лягати спати. Я пішов з ним сходами до кімнати, де він мав спати. Кімната, в якій померла моя теща, була на горі прямо вниз по коридору. Ми з сином пішли на гору разом, я тримав його за руку. Коли ми майже досягли вершини сходів, мій син зупинився і не рухався. Він дивився прямо вниз по коридору. Я подивився на нього, потім перевів поглядом на відчинені двері в коридорі, де була абсолютно темна спальня. Він просто дивився і не рухався далі. Я запитав його: «Друже, з тобою все гаразд?» Він відповів: «Тату, світло, світло мене лякає». Я знову подивився в коридор, де він дивився в темряву. «Друже, ти бачиш світло?» «Так, татку, воно мене лякає». Я швидко взяв його на руки і повернувся вниз. До сьогоднішнього дня волосся на моїй шиї стає дибки, коли я згадую про це. Щиро дякуємо, що подивилися відео до кінця. Пропоную подивитися інші відео, які ви бачите на екрані. Яка історія сподобалася вам найбільше, напишіть в коментарях. З вами був Товстий Кіт.